Дощ, сніг, мороз – не завада, коли потрібно встигнути освоїти бюджетні кошти. Так можна сказати про ремонт пішохідних ділянок, тротуарів по місту, який розпочали у вересні цього року. Проте, за словами директора департаменту інфраструктури і благоустрою, погода не впливає на якість роботи.
Вкладання плитки дозволяє процедурно працювати навіть при певних низьких температурах, які мають там малий мінус. Чому? Тому що замерзання як такового не відбувається, тут немає гарячих процесів. Процес вкладання відсіву і вкладання на нього плитки не передбачає якихось таких великих вимог і в плані погодних умов так само.
Згідно договору, який оприлюднений на платформі «Прозоро», роботи мали завершити до 20 грудня 2022 року, тобто ще 2 дні тому. Але вкладання плитки ще у самому розпалі і, як виявилось, навіть до 1 січня не вдасться виконати все заплановане.
Ми постараємося, щоб не було розкопок на даних ділянках. Ми тоді залишимо і якщо все буде добре, перенесемо на наступний рік. Ну, ідемо таким чином, ідемо в такий спосіб. Тобто, якщо ми відкриваємо якусь зараз ділянку, ми чітко розуміємо, що ми її закриємо. По-інакшому ми не плануємо. Якщо є якась ділянка, яка була передбачена в цьому році, але ми бачимо, що ми її не будемо встигати, ми не будемо її чіпати, ми її залишимо в такому стані, яка вона є.
Рівняни вимагали у міського голови замінити асфальтне покриття на тротуарах. Саме так відповів Олександр Третяк на питання щодо доцільності виділення чималої суми коштів з міського бюджету на вкладання тротуарної плитки. Йдеться про 53 мільйони 70 тисяч гривень і 28 ділянок у різних районах міста.
Весною і літом десятки тисяч мешканців міста вимагали у влади покращить благоустрій громади, пішохідні зони, доріжки. Ми почали робити поточні ремонти, зокрема і в частині пішохідної та велоінфраструктури. Стоїть завдання, щоб в місті Рівному була гарно зроблена пішохідна та велоінфраструктура.
Такий благоустрій не зовсім сподобався рівнянам ще на початку проведення робіт. Люди обурювалися, адже деякі ділянки не потребували нагального ремонту, проте на це ніхто не зважав.
На даний час я думаю, що це не на часі, тому що є набагато важливіші моменти, що де треба більше, куди вкласти ті гроші, допомогти нашим воїнам, армії в першу чергу. Тому що, самі розумієте, на одному волонтерстві ми не переможемо, а гроші просто вкладаються непонятно куди. І, ну, моя думка, що все-таки треба, щоб влада більше приділяла на даний час армії увагу. Мер не туди гроші вкладає, не туди.
Плитка гарна, але не на часі. Це просто використовуються гроші, щоб встигти їх використовувати до кінця року. Є інші проблеми, куди можна було кинути гроші. Гарно, але ж не на часі.
Проте міський голова стверджує, що окрім критики отримує багато подяк за такий гарний, а головне на часі благоустрій пішохідних доріжок в місті.
Дуже багато звернень рівнян з подяками за те, що Нарешті почався благоустрій пішохідних та велодоріжок. Чому ви про це не кажете? Давайте про це говорити. Я, окрім тих скарг, про які ви говорите, отримую і подяки від мешканців міста, які кажуть, нарешті почнуть з'являтися гарні пішохідні зони.
Мало того, що завершенню робіт ще не видно і кінця, так і під час сьогоднішнього затвердження бюджету міста на 2023 рік на сесії Рівнеради йшлось про виділення ще кількох десятків мільйонів гривень на тротуари. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.